Ми слухаємо і не засуджуємо, версія Бравл Stars. Ми слухаємо і не засуджуємо, але я вважаю людей, які на постоянній основі грають за База Лайтера, Едгара або Кіта, уже трохи набридли, тому що дуже часто їх важко вивозити. Ми слухаємо і не засуджуємо, але я вважаю Кіта дисбалансним бравлером, тому що його дуже часто важко вивозити. І тому що він дуже сильний. І якщо на нього вийде гіперзаряд, то це буде іще гірше. Ми слухаємо і не засуджуємо, але я вважаю ось цей гаджет на Лілі дисбалансним, тому що коли вона просто пропадає і потім через 3 секунди з'являється у тебе за спиною, то її просто частіше за все неможливо вбити навіть за сильного бравлера. Ми слухаємо і не засуджуємо, але я вважаю, що кидати смайліки, клоуна, дізлайка або ось такі, коли твій персонаж закриває рукою лице, нормально. Але тільки якщо твої тімейти грають погано або щось таке, тому що в інших випадках це дуже набридає. Ну а якщо ви хоча б з чимось згодні, то попрошу вас підписатися, тому що ми йдемо до 1100 підписників. Па-па!